Доброго здоров'я всім нашим телеглядачам. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль один та ін те бе ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми, як і завжди, проговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій е, Тернопільській області.
шістнадцятого серпня оперативники управління стратегічних розслідувань Тернопільської області та слідчі слідчого управління обласної поліції затримали посадову особу спеціалізованого комунального підприємства Тернопільської міської ради під час отримання неправомірної вигоди. шістдесят п'ять тисяч гривень вимагав та отримав фігурант за резервування місця для поховання на території Микулинецького кладовища. Зазначену суму поліцейські вилучили на місці затримання. Посадовець затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури. Заходи з викриття проводилися спільно з обласним управлінням Служби безпеки України. У четвер, вісімнадцятого серпня о дванадцятій п'ятнадцять до Головного управління Нацполіції Тернопільської області надійшло повідомлення у вигляді електронного листа про закладення вибухонебезпечних речовин у будівлях Центрального універмагу та залізничного вокзалу. На місце події оперативно виїхали усі екстрені служби.
Проводилася евакуація населення і проведеним оглядом приміщень та території даних установ вибухових матеріалів виявлено не було.
Вирішується питання про внесення відомостей за даним фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Поліцейські звертаються до мешканців області дотримуватися правил безпеки, у разі виявлення вибухонебезпечних предметів не торкатися їх та зателефонувати на лінію сто два. Новий безпілотний літальний апарат отримали від працівників благодійного фонду «Великий народ ЮА» поліцейські Тернопільщини. Квадрокоптер використовуватимуть бійці КОРДу під час виконання спецзавдань. Як зазначила керівник благодійної організації Марія Сметаніна, безпілотники Шумській територіальній громаді подарували польські волонтери. Один з таких апаратів вони вирішили передати на потреби правоохоронцям.
Спілкуємося з тими, хто на фронті, всі кажуть, що дрони – це такий розходний матеріал, який їм потрібен кожного дня, і він дійсно спасає життя, рятує.
Керівник Нацполіції краю Олександр Богомол висловив благодійникам слова вдячності за надане технічне спорядження, зазначивши, що коптер буде працювати на перемогу для нашої держави та допоможе рятувати людське життя.
Дякуємо людям, які зібрали кошти, дякую фонду за організацію. Як і кожна допомога, ця допомога буде постановлена на баланс Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, буде служити для захисту нашої батьківщини і для нашої перемоги.
Дуже вам
Дякую.
Два квадрокоптери, тепловізор, обігрівач та вантажний мікроавтобус отримали бійці Тернопільської роти поліції особливого призначення. Цінний вантаж поліцейським надіслала українська громада з міста Щецин, Республіка Польща. Наші земляки з перших днів війни намагаються надавати допомогу усім, хто її потребує. Вони збирають і надсилають гуманітарні вантажі в райони, які зазнають ворожих ударів, у медзаклади, передають переселенцям, малозабезпеченим родинам, а також підтримують українських захисників. Цього разу чергову партію допомоги спрямували для тернопільських поліцейських. До закупівлі обладнання долучився меценат Ян Бобрик, етнічний українець, який народився в Польщі. Вантаж доправив тимчасово виконуючий обов'язки голови громадської організації воїнів АТО ООС Тернопільського району Роман Павлишин.
Дякуємо, це все, що передав відділення Щеціна, волонтери Щеціна, об'єднання українців в Польщі, місто Щецин. Також меценату, який заспонсорував придбання цих квадрокоптерів, це Ян Бобрик. Тільки разом можемо зробити, щоб перемога була швидше.
Заступник начальника головного управління Національної поліції Тернопільщини Михайло Білецький подякував меценатам за підтримку.
Хотілося б подякувати за значну допомогу спеціального призначення підрозділу РПОП у вигляді двох квадрокоптерів, тепловізор та прекрасна машина, яка буде допомагати нам і виконувати функції на фронті, і на ті спеціальні заходи і умови, які будуть поставлені цьому підрозділу в зоні проведення бойових дій. От, і вам особисто за вашу участь, за вашу щирість і допомогу підрозділу. Дякую.
Цінні призи отримали в рамках акції від Укрпошти двоє поліцейських з Тернопільщини. Андрій Завінський та Святослав П'ятночка потрапили в десятку переможців, які за передплату видань виграли символічну для нашої держави марку з російським кораблем. Як розповіла начальник відділу поштових послуг Тернопільської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Ніна Герасименко, розіграш подарунків було проведено за допомогою сервісу випадкового вибору. Тож дуже символічно, що саме працівники поліції виграли марковий аркуш «Руський воєнний корабль».
Це дуже символічно, що саме ця марка «Русский военный корабль ІД» зараз буде в руках поліцейських, тому що вони, так як і військові, оберігають нас і охороняють нас. І так як Збройні сили України, вони стоять супроти російської агресії.
Приємно вражені виграшу і працівники поліції. Кажуть, передплативши улюблені газети, ще й отримали за це патріотичні подарунки.
Декілька років підряд виписую досьє сто два. Коли зателефонували, був дуже вражений, вже ніколи не, не отримував, не вигравав нічого. А це онлайн декілька разів підписав і вийшло так, що я переміг у акції Укрпошти.
В подальшому закликаю всіх виписувати газети, нашу газету «Досьє сто два».
Поштову марку «Русский военный корабль Иди» ввели в обіг дванадцятого квітня. Її назва – слова українських захисників острова Зміїний у відповідь російському кораблю. Стали не тільки символом спротиву російській агресії, а й пророчими. Крейсер «Москва» підбили протикорабельними ракетами «Нептун» українські військові, а згодом він потонув. Чемпіонат із мініфутболу серед правоохоронців спільно з Тернопільською обласною організацією фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відбувся у Тернополі. Впродовж двох днів за першість змагалися одинадцять команд з різних служб поліції області.
Дякуємо вам за участь сьогодні в турнірі. В першу чергу це мінімум травмування, будьте обережні. Сили достатньо, і, і б'єте файно, і бігаєте швидко. Вам всім бажаю перемоги. Перемога однозначно вже є в тому, що ви зустрілися, приїхали.
Кожен з гравців показав себе на найвищому рівні та відстоював честь своєї команди. Після попередніх ігор до фіналу вийшли збірна команд відділень поліції, слідчого управління та Кременецького районного відділу поліції. Фінальний турнір пройшов у запеклій боротьбі за переможний кубок. За результатами змагань третю сходинку посіла команда слідчих, друге виборола збірна районних поліцейських. Абсолютним чемпіоном змагань стали працівники Кременецької поліції. Команду переможця та інших учасників футбольного чемпіонату нагороджено кубками та медалями. Всеукраїнський велопробіг, присвячений тридцять першій річниці з Дня Незалежності України, прокотився набережною Тернопільського ставу. Спортивне дійство відбулося за ініціативи Державної служби надзвичайних ситуацій України, підтримки Ем Ве Ес України та за сприяння Тернопільської обласної військової адміністрації.
Суть цього веломарафону є те, щоб показати, що ми єдині. І неважливо, хто прийде першим до фінішу, а важливо те, що Україна переможе.
До веломарафону долучилися співробітники усіх силових структур краю, члени фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Вони змінили форму на спортивний одяг заради єдиної мети – підтримати Збройні сили України і продемонструвати єдність та незламність українського народу.
Дякуємо за ініціативу Де Ес Ен Ес, за підтримку військової адміністрації. Обов'язково працюємо разом всі на захист нашої батьківщини. І також наше фізкультурне товариство «Динамо» активно бере участь у веломарафоні. Всім сьогодні гарного велопробігу.
Десятикілометровий маршрут побудували довкола Тернопільського ставу. Серед учасників – поліцейські, які несуть службу в складі велопатрулів. Свій звичний маршрут патрулювання вони цього дня змінили на спортивний.
Задачею є превентивні дії, зокрема, це попередження вчинення адміністративних правопорушень, звернення увагу громадян на дотримання порядку.
Не тільки молодь, а й старше покоління прийшли підтримати воїнів у боротьбі за таку бажану перемогу.
Я сів велосипед в три роки. Виграв на театральній площі серед дітей гонку. Потім в дев'ятнадцять років виграв раз Україну, в сорок дев'ять другий раз вже по своєму віку.
А зараз ще готую велосипед, хочу виграти сімдесят два.
В рамках марафону усі бажаючі мали можливість зробити свій внесок у пришвидшення перемоги над окупантом. У фіналі велопробігу організатори нагородили переможців та учасників пам'ятними дипломами.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль один та ІНТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, спокою, злагоди та любові. Будьте здорові! Слава Україні!